Дідух з давніх часів вважали основним атрибутом українського Різдва. За звичаєм на святий вечір до хати його вносить господар і ставить на покутті.
Атрибутом Різдва завжди в українському народі була не ялинка, а дідух. Тому що це наша Галичина хліборобська земля, і наші предки завжди ставили на покуті і готувалися до Різдва, плели такі дідухи.
Називають дідух у народі ще хлібним деревом, адже за традиціями його основними складовими є злакові культури – пшениця, ячмінь, овес, жито. Оскільки солом'яний сніп є символом врожаю та достатку, відтак в народі його прийнято вважати також і оберегом.
Повинно в кожному пучку має бути 31 колосок, так як скільки днів в місяці. І по ярусах скільки місяців, так як по кварталах. Але як там кому виходить.
Дідух можна зробити у формі простого солом'яного снопа із колосками, а можна придумати незвичну форму і при цьому використовувати не лише злакові культури.
Але можна ще дідух прикрасити, от, наприклад, як цей, льоном, різними фруктами сушеними, квітками сухими, калиною в основному. Ну, а так як ми тепер вже маємо свою вільну Україну, то можна і стрічками синьо-жовтими такий зробити патріотичний дідух.
Якщо ж виготовляти дідух вам ніколи, його можна придбати хоча б на місцевому ринку. Тут пропонують від найпростіших із кількох пучків колосся до більш складніших виробів.
Це такий дідух просто з пшениці. Ми собі завжди робимо, і я пару взяла на базар. Люди завжди їх купляють, їм подобаються. Мене вчила свекруха, і ми разом з нею такі виготовляємо. Ціна 15 гривень. Так, щоб було доступно для людей, недорога.
Чим складніше плетіння і більший розмір, оберіг, відповідно, і вартуватиме дорожче.
Якщо по правильному, то цей самий такий правильний. І роблять ще такі простіші, але вони недорогі, 20 гривень люди вже продають за те, що можуть. Бо кожному треба на свята грошей, так, щоб людина могла купити, а та людина, яка продає, щоб могла продати. Не дуже дорого ціниться, а його трошки дорожче, а ті по 20 гривень. А той, якщо 40 гривень.
А з чого зроблено?
Є пшениця, жито, овес і ячмінь.
Хоч пшениця із запропонованих варіантів переважно є основною складовою, є й інші рослини.
І ще, а той от льон пофарбований, то є льон, то всі зернові. І ще на всякий випадок дають страхополох, щоб до хати не заходила ніяка холєра.
Пані Оксана також додає, якщо люди мають бажання, а основне – фінансову можливість, то такий символічний різдвяний оберіг можна купити і за кілька сотень гривень.